Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні хочу вам показати соняхи. Зараз саме сезон їх цвітіння. Цілі плантації цвітуть. Всі з ними фотографуються від малого до старого, як то кажуть. Дуже гарні квіти, є різноманітні сорти і кожен вид соняшників по-своєму красивий. В принципі, всі квіти красиві, як не крути. Мені теж захотілося зробити парочку соняшників. Хто давно зі мною на каналі, той знає, що два відео є присвячено саме їм. У мене є декоративний садовий соняшник і махровий соняшник, або ведмедик, як його ще називають. Він схожий на таку велику пухнасту кульбабку. Посилання на ці відео майстер-класи залишу в описі до цього відео. Обов'язково переходіть і переглядайте. А сьогодні у нас також соняхи, але трішки інші. Робляться дуже-дуже просто, але виглядають симпатично. Не знаю кому як, але це справді такі радісні, яскраві, з таким посилом квіти, які заряджають позитивом. Отже, давайте не будемо більше тягнути, а приступимо до роботи. В роботі, як завжди, використовую італійський гофрований папір щільністю сто вісімдесят грамів. Для серединки використовую два кольори – зелений і коричневий. Всі розміри і кількість також вказані на екрані. Кожну з цих смужечок нарізаємо на дрібнесенькі полосочки, не доходячи до нижнього краю. Коли всі смужки підготували, будемо приклеювати до ніжки. Ніжка у мене, як завжди, електричний провід. Спершу приклеюємо по кругу зелену полосочку, після цього на два міліметри вище приклеюємо коричневу полоску. І всі наступні коричневі заготовочки будемо клеїти на одному рівні.
Все приклеїли, тепер трішки розправимо, щоб серединка стала пухнастішою. Серединку відкладаємо і беремося за пелюстки. Вони у нас будуть двох розмірів, по сім штук кожних. Вирізаємо гостру форму пелюсток меншого розміру і також таку ж форму більшого розміру. Підкручуємо верхній крайчик, розтягуємо трішки посередині і трішечки вигинаємо. Точно так робимо і з пелюстками другого розміру. Всі пелюсточки двох розмірів я заздалегідь підготувала і зараз будемо збирати нашу квітку. Починаємо з менших, будемо приклеювати їх так, щоб вони ніби дивилися вниз, зворотньою стороною. Клеїмо кожну пелюсточку по сусідству одну біля одної. Приклеїли перших сім пелюсток. Тепер в шаховому порядку клеїмо наступних сім довших пелюсточок.
Після цього, як приклеїли всі-всі пелюстки, вирізаємо чашолисток. І ніби обгортаючи квітку, приклеюємо знизу. Але цю частинку, що заходить на стебло, стараємося зразу ж зібрати в купку, щоб не вийшли такі неакуратні і нерівномірні складки. Ще зроблю листочок. Робиться так, як завжди. По діагоналі розрізаємо одну сторону, обертаємо вверх, тоді всі прожилки дивляться вгору, як і у справжніх листків. І дві частинки склеюємо між собою з кусочком дроту між ними. Нам залишилось лише приклеїти листочок до стебла, обклеїти його, і на цьому наша квітка буде готова.
Такого плану соняшники у нас вийшли, дуже симпатично виглядають. Їх можна буде використовувати як у літній композиції, бо це, власне, літня квітка, так і в осінній. По кольору вона ідеально пасує. Тому я ще подумаю, коли і як буду її застосовувати. Одну композицію з соняшником я вже робила, до речі, досить цікаво вийшла. Там були волошки, ромашки, жоржини. Посилання залишу також в описі до цього відео. Пригадайте собі, якщо забули. А якщо ви любите соняшники, якщо вам до вподоби наш сьогоднішній майстер-клас, то не шкодуйте своїх вподобайок і коментарів, звичайно. Це дуже для мене важливо і для каналу в цілому. Підписуйтеся, хто ще не зі мною, мені буде дуже-дуже приємно. А сьогодні прощаюся з вами. До зустрічі в наступному відео. Творчого вам настрою і будьте здорові! Па-па!